Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про технологію H D Flow на апараті Voluson E вісім від General Electric. Дана технологія забезпечує з високою деталізацією відобразити об'ємну реконструкцію кровотоків судин. Захоплення об'єму здійснюється на достатньо швидкому рівні і достатньо просто. Перш за все нам потрібно вивести два D-скан, включити режим кольорового доплеру, вибрати досліджувану структуру і запустити три D рендер. Як ми бачимо, захоплення об'ємів відбувається достатньо швидко. Ми можемо підсилити малюнок або забрати лишні структури. Також за допомогою нового рендера H D Live Silhouette три D-реконструкція об'ємних кровотоків виходить на новий рівень. Лікар під час проведеного обстеження може в реальному часі змінювати розташування джерела світла, цим самим забезпечуючи детальне вивчення тих чи інших структур.